Сьогодні детально поговоримо про кластерний графік. Після реєстрації ви маєте натиснути на вкладку «Платформа» і перейти на RTT графік. Тоді у вас з'явиться ось таке вікно, де й буде знаходитись сам кластерний графік. По-перше, ми маємо розуміти, що робочий простір відображає нам одразу ж три області з інформацією. Перша область – це в нас сам кластерний графік, який показує аномалії по конкретній ціні в конкретному барі. Наступна область – вертикальна гістограма з горизонтальними об'ємами. Ці об'єми відображають нам інформацію, яка була проторгована по всій площині графіку. Пунктирна лінія вздовж іде всього графіку, всього діапазону, який ми розглядаємо. Середня ціна цього діапазону приблизно буде 67 350. І ми бачимо, що в цьому діапазоні було проторговано ось приблизно такий об'єм. Він показується на фоні всього іншого об'єму. Ми бачимо, що це аномальний об'єм. Відповідно, ця зона є цікавою. Для кого вона цікава, для покупця чи продавця, ми подивимось пізніше трошки. Третя область, яка нам цікава, це в нас горизонтальна гістограма з вертикальними об'ємами. Тут об'єми показують у нас загальний проторгований об'єм по конкретному барі. Тобто, якщо у нас фрейм одна хвилинка, то ми бачимо на цьому об'ємі інформацію за одну хвилинку, тобто за один бар. Далі, що нам важливо розуміти, це види даних, які нам відображає кластерний графік. Ось тут знаходиться меню, де ми можемо змінювати вид даних. Дякую за увагу, став лайк, пиши коментар та підписуйся на канал.